Є клієнти, які ще вагаються брати ось такі пральні машинки, повністю нові, за дуже хорошою ціною 10 тисяч гривень на 6 кг завантаження білизни з двохрічною гарантією. Друзі, вони закінчуються і на майбутнє такої ціни не буде. Залишилася ось ця партія, яку ми завезли, і усе, на майбутнє ціни будуть підніматися. Вони є в двох кольорах: в графітовому ось такому і в ось такому білому. Пральна машинка повністю нова. Це виробництво Туреччини, то саме Беко. Досить непогана якість, двохрічна гарантія, розбірний бак, 1000 обертів віджиму і 6 кг, хоча пральна машинка вузька. Вона має 60 см по ширині, 85 по висоті і глибина її 45 см. Тому за таку ціну, звичайно, що брати, тому що альтернативи на сьогоднішній день в таку цінову політику ви не знайдете. Це одна з найкращих пральних машин, на яку дають двохрічну гарантію, розбірний бак, 1000 обертів, велика кількість різних програм. Що саме головне, це офіційне обслуговування в Україні. Вона є в різних кольорах, є трішки дорожчий варіант, ось такий в графітовому темному кольорі, і в нас їх можна замовити. Замовити можна за посиланням в шапці профілю, є наш номер телефону, телефонуйте, відправляємо новою поштою. Вони приходять дуже чудово заупаковані. Упаковані в пінопласт, упаковані в міцний картон, також целофан та стяжки. Доїжджає безпроблемно, без ніяких пошкоджень. Можемо проконсультувати, телефонуйте, надамо гарантію, відправимо новою поштою та проконсультуємо.